За різними оцінками, приблизний дохід, який отримують злочинці, торгівці людьми, експлуатація праці, експлуатація людей в цілому, досягає їх дохід приблизно ста п'ятдесяти мільярдів доларів США. Ну, це в усьому світі. Близько двадцяти мільйонів людей в цілому страждає і є пострадавшими від торгівлі людьми. Звичайно, війна, війна, яку ми усі переживаємо, наша боротьба, вона вплинула на торгівлю людьми в Україні, торгівлю людьми, з якою, на жаль, також стикаються наші співвітчизники. Тому ця проблема доволі актуальна, вона є, і потрібно розуміти, як з цим боротися, що це взагалі таке, як розпізнати торгівлю людьми, як розпізнати трудову експлуатацію, сексуальну експлуатацію. Усе це є інформація, яка може допомогти нам, нашим співвітчизникам, запобігти торгівлі людьми. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, за інформацією Національної поліції України, було розслідувано двісті шістнадцять випадків кримінальних злочинів щодо торгівлі людьми, в яких признано пострадавшими близько двохсот осіб, як жінки, так і чоловіки. І якраз це, ця статистика щодо форми трудової експлу-, щодо форми торгівлі людьми, це є близько ста випадків трудової експлуатації та близько ста випадків сексуальної експлуатації. Ця статистика, якщо не помиляюся, на жовтень двадцять третього року. По-перше, це завжди намагатися перевірити. Якщо ми кажемо про трудову експлуатацію, по-перше, це завжди намагатися перевірити, ем, роботодавця свого за офіційними джерелами. Е, по-друге, підписувати трудові договори виключно мовою, яку ми розуміємо. Взагалі т-, е, необхідно підписувати трудові договори. От, наприклад, одним із ознакою трудової експлуатації може бути також надмірна робочі години, е, фізичне та психо-, психологічне насильство над працівником відносно роботодавця. Є певні ознаки, які характеризують нашу, ну, нашу роботу, а взагалі роботу як трудову експлуатацію і те, що документи можуть забрати. Один із таких, е, часто, часто, який ми бачимо, частий фактор, е, який характеризує трудову експлуатацію, це робота працівників. Е, вони відпрацьовують якісь вигадані борги, яких насправді немає, а якоби роботодавці, вони, м, намагаються сказати своїм працівникам, що в них є якісь вигадані борги, і вони їх відпрацьовують. Хоча насправді такого немає. Це доволі часте явище, з яким, е, стикаються наші співвітчизники і за кордоном в тому числі.